Друзі, вітаю! Ми продовжуємо декорувати експозицію в нашому салоні. Ось бачите, ми поставили ліжко від Бланше, називається Тунайт. Для цього ліжка ми підібрали матрац, застелили ось таку постіль, постіль із сатину, із такого ну, ніжного, ніжного матеріалу, на, на ньому дуже приємно спати. Додали, щоб було в колір, а до цієї всієї композиції додали ось такі функційні штори. Штори вибирали теж в колір, але, е, якщо вам видно, е, така ниточка, яка повторює колір стіни. Тобто тут синій такий, а е, відблиск такого теракотового складного кольору. Додали вазу, додали ось такі гілочки, і у нас вийшла гарна картинка. Таку можемо зробити і вам. До речі, хочу похизуватись відшивом штор, тому що ось такі гарні складочки ми виконуємо для того, щоб завершити інтер'єр красивими шторами. Друзі, ми змонтували стольовий карниз, куди, на котрий поставили, відшили ось такі тяжкі штори. Друзі, якщо ви в процесі ремонту шукаєте меблі для вашої оселі, шукаєте килими, до речі, постілі, штори, всі види сонцезахисту, звертайтесь в Premier Palace, і ми вам допоможемо зробити ваш інтер'єр цікавим і гармонійним.